Агролінії разом з представниками СТОВ «Десна» відвідали завод Grimme, що в Нижній Саксонії, Німеччина. Ми пройшлися виробничими приміщеннями та зазирнули туди, куди зазвичай потрапляють лише працівники. Продукт-менеджер Grimme Андрій Хердт показав нам мозок сучасних комбайнів, їхнє комп'ютерне оснащення, а також провів екскурсію, під час якої ми побачили, як народжується техніка. Для порівняння Андрій показав одну з перших картоплезбиральних машин Grimme. Нам сподобалась композиція «Задоволений фермер». Це колективний подарунок від співробітників Grimme на святкування сто п'ятдесятиріччя заводу. Після виробничих цехів ми мали можливість роздивитися машини, готові до відправки в різні куточки світу. Цікавим був візит на підрозділ Grimme, який виготовляє самохідні комбайни. Тут проводиться діагностика та відправка самоходок до замовників. Масштаби виробництва, сучасні технології та увага до деталей справді вражають. Дякуємо Grimme за теплий прийом та Андрію Херту за цікаву екскурсію.